Об'єктивно слабке місце в сьогоднішній ситуації в Україні і розробляє собі на користь, іноді навіть загострюючи ситуацію. Тому тут я би сказав так, новим буде те, що не буде зовсім навіть умовних, ну, скажімо, застережень чи там бар'єрів, на які підуть політичні сили заради своєї перемоги. Тим більше, що в багатьох політичних сил ситуація катастрофічна. Наберуть п'ять відсотків, там ті чи я не буду називати партії, але ви читаєте так чи інакше багато соціологічних даних, не потрібно довіряти якомусь одному центру, але взяти середньо арифметичне можливо. І ми бачимо, що багато партій, які колись були е, переможними там, лідерами громадської думки, вони е, чи наберуть чотири дев'яносто дев'ять, чи п'ять нуль один. І це теж буде дуже залежати від того, дозволять їм набрати п'ять нуль один чи ні. А це буде, ну, скажімо, вирішувати ті, хто наберуть більше. Тобто в кого буде влада, влада в комісіях, влада на місцях і тому подібне. І тому я думаю, що не то, щоб питання йде про нові технології. Всі старі технології, всі е, е, варіанти фальсифікацій, тиску на виборців, чи все, що можна, ну, було колись в Україні, на цих виборах буде використано.